Чого насправді не говорить цей Пригожин і найманець. По-перше, і найголовніше, це ми з вами давайте ще раз відзначимо і підкреслимо, він є міжнародним терористом, він є фронтменом міжнародної терористичної організації. Це перше. Друге, що він не говорить, що насправді, знаєте, така кримінальна ієрархія, яка панувала і панує в його загонах, як ватажком яких він виступає публічно, це, знаєте, надсилання постійне протягом декількох місяців на убій, на загибель, як гарматне м'ясо самих найманців-вагнерівців, яких вони примусово або напівпримусово, але і добровільно збирали по російським в'язницям. Путіна тішить, що більше місць в в'язницях звільнило, а Пригожина тішить, що він став героєм. Але нікого більше в Росії це не тішить, як і самих ув'язнених, які вже ніколи не повернуться, бо залишилися кинутими, вбитими або важко пораненими на українській землі. І це справді десятки тисяч загиблих. Це, ну, поки російська пропаганда приховує ці цифри, вони такі теоретичні. Але якщо їх уявити і уявити, скільки нових могил, скільки справді загиблих з російського боку, то це жахливі втрати. І я, коротше, нагадати хочу, що навіть президент США Байден на Хіросімі, на зустрічі Великої Сімки зазначив на весь світ, що це близько 100 тисяч тільки протягом травня і тільки на Бахмутському напрямку. Далі йдемо. З чого не говорить Пригожин? Він тікає з Бахмуту. Він тікає, бо розуміє, що він поклав десятки тисяч життів, хай і ув'язнених, але йому тепер відповідати за це, хоче він цього чи не хоче. Він мріє, знаєте, як втікти в ту Африку і далі там красти алмази і золото, але і ще про що він не говорить, ще і в Африці йому тепер не переливки. Тому що навіть в Центральній Африканській Республіці, де вони вбивали, гвалтували і крали місцеве золото для того, щоб підтримати там існуючий, поки що існуючий режим, все це теж добігає кінця. Вже міжнародні розслідування, і особливо американські і британські збройні сили і спецслужби всю цю лавочку прикривають, і не буде більше можливості у Вагнера там царювати, вбивати і, повторюю, красти золото. Далі рухаємось. Чого ще Пригожин не говорить, так це найголовніше, що справді Збройні сили Російської Федерації, і вони як частина Збройних сил Російської Федерації, ці найманці, вагнерівці, насправді програли цю війну, поклавши величезну кількість особового складу, оскільки немає на заміну ні бронетехніки, ні артилерії, яку дуже успішно і дуже масово знищували і знищують Збройні сили України. І те, що почали Надходити в Збройні сили більш потужні і більш точні ракети, тепер вже, я вважаю, нормальної дальності для знищення ворога, це ніщо інше, ніж паніка і намагання, знаєте, як втікти, втекти, а далі головне, щоб не дістав Storm Shadow або інша ракета і не знищила і штаби, і боєкомплекти, які вони ще намагалися стягувати для того, щоб продовжити бойові дії проти України. Ось чого не говорить Пригожин, а що є в наших Збройних силах і що насправді відбувається, якщо навіть згадати про Бахмут. І, до речі, дуже коротко про Бахмут. Давайте зруйнуємо міф, що хтось захопив Бахмут. Зруйнували, так, перетворили райцентр на себе з колишнім 70-тисячним населенням вщент на руїни, перетворили російські війська, вагнерівці, які палили з радянської артилерії, аби, знаєте, гатити. Тому він так і вимагав побільше снарядів, бо хотів і зруйнував українське місто вщент, причому досить красиве місто. А що зробили українські військові? Давайте скажемо, я щось мало про це інформації бачу. По-перше, вивели наш особовий склад, тим самим зберегли його від варварських артилерії, варварської і знищення. Друге, зайняли висоти навколо, особливо на заході і півночі Бахмуту. А сам Бахмут, нагадую, знаходиться в низині і на долині. І фактично цими висотами тепер Збройні сили України, наші військові, не віддаючи життя, повністю контролюють все, що раніше було Бахмутом, а зараз через Пригожина і російські збройні сили є руїнами. Тобто вони нічого не захопили, але зруйнували. Це правда, наше українське місто, від цього в нас болить серце. Але під контролем, і особливо, повторюю, з заходу і півночі, це там, де збройні сили навпаки наступають і витісняють ворога. І заради такої піар-картини, знаєте, в Кремль Путіну першому доповісти, росіяни стягують все більше і більшу кількість залишків своїх боєздатних сил, з'єднань саме на Бахмутський напрямок, тим самим додаючи можливості на нашому Генеральному штабу готувати і, можливо, наступати на інших напрямках, де вони оголяють свої збройні сили.